Останні вихідні грудня запам'яталися не лише передноворічним настроєм та першим снігом. Фінішував міський етап конкурсу захисту наукових робіт Малої академії наук. Конкурс тривав у три етапи. Спершу кваліфіковане журі оцінювало дослідницькі роботи учнів загальноосвітніх шкіл та позашкільних закладів міста. 23 грудня юні науковці виконали контрольні роботи з профільних базових дисциплін – всього 10 предметів.
Сьогодні у нашому місті відбувається справді дуже важлива і вагома подія. Традиційне свято, і разом з тим це не просто свято, це конкурс, це змагання, де юні науковці, вихованці багатьох шкіл міста будуть доводити, що вони знайшли зернинку в науці. І сьогодні НВК номер 1 радо зустріло всіх учасників конкурсу захисту наукових робіт. Сподіваємося на найкращі результати.
У навчально-виховному комплексі номер 1 зібралась чи не вся інтелектуальна еліта міста, адже саме там 27 грудня відбувся публічний захист наукових робіт. Юним науковцям потрібно було розкрити мету, новизну та актуальність своєї роботи, продемонструвати обізнаність у всіх нюансах.
Це проходить все абсолютно за нормами і стандартами вищої школи. І дійсно захист, так, отак як захищають кандидатські і докторські дисертації, в принципі, так сьогодні проходить захист наукових робіт. Значить, дитині надається слово, 10 хвилин вона виступає, представляючи своє наукове дослідження. Далі ті діти, які присутні на секції, є її науковими опонентами, вони задають запитання, крім того, запитання задає журі, і таким чином оцінюється самостійність наукового дослідження. І отже, на підставі трьох етапів цього конкурсу виводиться загальна сума балів і оголошується переможець.
Всього у 2014 році у конкурсі захисті взяло участь 94 учні у 45 секціях.
Наукові дослідження проводяться в наукових відділеннях, передбачені переліком Малої академії наук. Це 12 різноманітних наукових відділень. Це науки про землю, це економіка, це фізика, це математика, це відділення мовознавство, це відділення літератури, відділення екології аграрних наук, відділення біології, науково-технічної творчості.
Оцінювати роботи шепетівських дослідників було запрошено досвідчених педагогів, а також викладачів вищих навчальних закладів Львівська політехніка та Хмельницького університету управління та права.
Рівень, який тут представлений сьогодні, направду вражає, тому що такого рівня представлення шкіл є на наш теперішній момент дуже рідким. Хочу привітати всіх, користуючись нагодою, <clears throat> з наступаючими святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком і побажати сьогодні переможцям Бути кращими в своїй галузі.
За результатами конкурсу на області наше місто представлятимуть 15 учнів із навчально-виховного комплексу номер 1, 7 із школи гімназія, 4 із навчально-виховного комплексу номер 3, по двоє із спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2, загальноосвітньої школи номер 3 та 8 та по одному із загальноосвітньої школи номер 1, 6 та Центру дитячої та юнацької творчості.